Від ректорату, від Віктора Петровича Андрущенка, нашого ректора університету імені Михайла Драгоманова, виступить проректор з наукової роботи, професор Григорій Мирославович Торбін.
Перш за все, хотів би передати слова вдячності, слова вітання всім учасникам першої міжнародної конференції «Україноспів від традиції до сучасності». Вітання від ректора Драгоманівського університету, академіка Віктора Петровича Андрущенка. Віктор Петрович дуже хотів виступити якраз пленарною доповіддю, оскільки він є автором книги «Пісенна культура українського народу». Він щасливий те, що пані Руслана і пані Ліна стали такими провайдерами, модераторами і координаторами надзвичайно важливої конференції. Наскільки мені відомо, дванадцять країн світу відгукнулися і беруть участь у цій конференції. І справді це конференція не лише наукова, і те, що я спілкувався і дуже вдячний пані Руслані за те, що конференція задумана як міждисциплінарна і конференція об'єднуюча. Щоб не було таке, що фольклористи займаються виключно своєю проблематикою, фахівці з академічного співу своєю тематикою, естрадного співу своєю тематикою, а науковці взагалі займаються іншими речами. Насправді ті сім секцій, які анонсовані конференції, вони показують дуже глибоку задумку, яку, яка покладена в ідею цієї конференції. Тому я дуже вважаю правильно те, що конференція називається перша міжнародна конференція. Сподіваюся, що вони будуть щорічними. Тому що україноспів – це новий термін, унікальне поняття, яке введене в обіг якраз Русланою Олександрівною Лоцман, яка підготувала блискучу докторську дисертацію, яка, сподіваюся, невдовзі буде успішно захищена. І в слові «україноспів» дуже глибокий зміст, і можна розшифровувати його багатьма різними способами. Закладена справді це шедевр новотворення, це слово, яке, я впевнений, приживеться в українській мові, українській літературі і мистецькій літературі. Але основа все-таки це українська пісня. Українська пісня, вона унікальна по багатьох параметрах. З одного боку, як і будь-яка пісня будь-якого народу, вона має ту властивість, яку не має проза. Вона подає суть дуже важливих понять, явищ, минуючи, майже минуючи мозок. Це минуючи раціо і трансцендентальним чином потрапляє відразу в душу і серце особистості. Вплив пісні набагато більший, ніж вплив прозового твору. Українська ж пісня має особливу місію, бо українська пісня була тим, особливо українська народна пісня, тим інструментом, тим засобом, дякуючи якому українська мова не зникла протягом століть, незважаючи на неймовірні утиски. І цю функцію української пісні треба ще досліджувати, вона не, не повністю досліджена. Але той факт, що на сьогоднішній конференції об'єдналися неймовірно легендарні особистості, народні артисти України, заслужені артисти України, шість провідних університетів, для яких є основним педагогічне ядро. Теж я хотів би передати вітання ректорам цих університетів і слова вдячності від всього драгоманівського колективу за підтримку цієї конференції, за активну участь. Спільними зусиллями ми справді подолаємо ті кризові явища, які є в державі. Зокрема, однією з кризових явищ – це недостатню увагу до пропагування української пісні і особливо те, що стосується середньої школи. Тому що середня школа і дошкільне виховання – це ті сензитивні періоди, які закладають основу дуже багатьох і психологі-, психічних процесів, і дуже багатьох явищ, які потім на державному рівні відіграють ключову роль. Тому, вітаючи всіх учасників конференції Драгоманівського університету, хотів би побажати всім учасникам здоров'я, наснаги творчої і життєвої, і перемоги. Слава Україні!